Доброго дня! Сьогодні відео на тему звіт з рекламних креативів для забудовника. Тема відео є як функціональною, тобто я продемонструю можливості CRM-системи для забудовників та галузеві інноваційні переваги, які надає саме G+ CRM для забудовника, і в деякій степені навчальною, оскільки я прокоментую параметри, які відображені в звітах, і те, як саме вони допомагають забудовникам приймати управлінські рішення в області рекламної діяльності і маркетингової діяльності. Звіти з рекламних креативів в першу чергу хочу продемонструвати таким чином. Зараз вони відображені зліва, і це є Live ADS, тобто реклама, яка безпосередньо зараз відображається в рекламних кабінетах, в даному випадку Facebook. Ми також можемо бачити інтерактив, якщо це відео, ми можемо його переглянути. Я демонструю це на прикладі сторінок компанії G+COM.UA, наших сторінок. Якщо ж, наприклад, статична картинка, то відображається статична картинка. Також доступний GIF. Цей прев'ю також показує кількість взаємодії з даним рекламним креативом. Тут ми бачимо, для прикладу, ми можемо збільшити zoom або збільшити перегляд безпосередньо в інтерфейсі, і будемо бачити, яка кількість взаємодії з даним креативом. Це одна з інформацій, яка також доступна як в Facebook кабінеті, так і вона доступна безпосередньо в G+ системі. Також дані показники можна окремо відобразити у вигляді стовпчиків, які доступні для аналізу у зрізах. Сьогодні ми розглядатимемо переваги з акцентом на бізнес. В першу чергу, можливість мати рекламний креатив в G+ CRM надає можливість аналізувати безпосередньо якість роботи креативу. Дані стовпці, аналогічно як і інша галузева звітність, яка доступна для забудовника, є налаштованою. Тобто можна змінити порядок виводу або кількість виводу елементів. Наприклад, сьогодні ми не розглядатимемо стовпчик виконавець рекламної кампанії, тобто діджитал-підрядник. Тому ми можемо його просто вимкнути, а безпосередньо розглядатимемо інші показники маркетингові. Таким чином, в першу чергу, в конструкторі звітів ми можемо сконфігурувати звіт в розрізі стовпчиків з тими показниками, які важливі нам зараз для прийняття рішень. Бачимо креатив, після чого його назва. Назва налаштовується безпосередньо в центрі реклами і передається з рекламних кабінетів Facebook, Google або будь-яких інших рекламних кабінетів, де ви здійснюєте рекламну діяльність. Це автоматизовано, тобто отримання креативу і отримання назви є автоматизовано. Оскільки G+ CRM має таку галузеву перевагу для забудовника, як інтеграція з рекламними платформами. Тобто, коли ви підключаєте Facebook інтеграцію, ви отримуєте не лише на воронку продажів дані потенційних клієнтів, а й додаткову інформацію, таку як UTM-мітки, назви, графічне відображення рекламних креативів і так далі. Такі показники використовуються в звітності і надають можливість забудовнику провести аналіз ефективності рекламної кампанії. Звісно, звіти з рекламних креативів дозволяють забудовнику і як оцінювати ефективність рекламної кампанії, так і приймати певні рішення. Для прикладу, галузева CRM-система G+ CRM поєднує маркетингові дані і дані з продажів. Для прикладу, по першому креативу, який я зараз виділяю червоним кольором, ми бачимо джерело звернення, Facebook, бюджет, покази та кліки. Відповідно, до лідів G+ має цю інформацію, Facebook не має цієї інформації. Тобто розгалуження про те, який відсоток неякісних лідів, яка кількість неякісних лідів і які ліди приводять продажі, а які ліди не приводять продажі, Facebook як платформа не має таких даних і, відповідно, не можна їх проаналізувати в рекламному кабінеті Facebook. Проте, співставляючи ці дані в G+ CRM, в одному інтерфейсі можна аналізувати дві бази інформаційних, а саме від Facebook та в G+ CRM від продажів. Тобто поєднується маркетингова складова і складова продажів, що надає можливість не затрачати час на ручне зведення даних по кожному креативу, а переглядати дані безпосередньо тут і зараз. Які ще надаються важливі показники діяльності для організації ефективних рекламних кампаній і аналізу цих кампаній? Ну, в першу чергу, звісно, це дозволяє аналізувати кліки, покази, ліди, конверсію, конверсію з показу в клік, конверсію із ліда в продаж і переглядати відсоток неякісних лідів. Ключова перевага для забудовника, яка надається в такому розрізі, ще раз хочу акцентувати увагу, що даний розріз є звуженим, тобто ми аналізуємо лише маркетингову в даному випадку складову, а бізнес-складову, яка починається від продажів і далі, ми аналізуватимемо в окремих відео. Відповідно, надає можливість саме вимірювати результативність рекламних кампаній. Ми бачимо, який затрачений бюджет, які отримані реальні продажі. Таким чином ми можемо визначити, які креативи працюють найкраще. Для прикладу, в даному випадку ми можемо порівнювати два креативи, які є ідентичними, але мають різні результати. При тому не один із них до продажів поки що не привів. Проте управлінська інформація, маркетингова інформація доступна для аналізу і можна приймати рішення або про відключення рекламних кампаній, або про зміну креативу. Відповідно, друга перевага, яка надається забудовнику, це оптимізація рекламних зусиль. Коли ми аналізуємо рекламну діяльність з переглядом візуального зображення, з переглядом візуального креативу, зрозуміло, що ми можемо оптимізувати рекламні зусилля. Ми можемо бачити, який креатив працює краще, який працює гірше.
Звіти з рекламних креативів також допомагають забудовникам зрозуміти, які типи креативів та змісту привертають більше уваги. Ми можемо бачити це по показнику показів, по показнику ітерацій і по інших галузевих показниках, які відображаються в G+ CRM. Безпосередньо такі, як імпрешнс, тобто кількість показів, виходів даного рекламного оголошення і частота виходів. Ці на одного користувача, на одну ітерацію взаємодії з користувачем будь-якої рекламної платформи. В даному випадку ми розглядаємо Instagram та Facebook, але також це може бути Google мережа або будь-яка інша рекламна платформа, яка використовується забудовником. Отже, оптимізація рекламних зусиль надає можливість забудовнику підвищити ефективність рекламних активностей і ефективність рекламних креативів, оскільки можна безпосередньо аналізувати, які рекламні зусилля і які рекламні креативи дають найкращий результат не в розрізі кількості лідів, оскільки кількість не завжди означає, що ці ліди є якісними, а в розрізі двох важливих факторів: в розрізі кількості продажів і в розрізі відсотку неякісних лідів. Про такі показники я розповім дещо пізніше, оскільки на них потрібно звернути особливу увагу для маркетологів, управлінців і тих, хто працює безпосередньо з налаштуванням реклами для сфери будівельного девелопменту в будівництві. Також дана інформація надає можливість, в принципі, однозначно розуміти поведінку клієнтів. Ми можемо бачити тут і зараз в даних креативах, яка взаємодія, яка кількість репостів, яка сила впливу даного рекламного оголошення по показниках показу. Таким чином ми можемо розуміти, чи відповідає даний креатив запиту аудиторії і чи попадає наш меседж в цільову аудиторію. Таким чином ми можемо змінювати аудиторію, ми можемо вводити додаткові показники таргетингу аудиторії, змінювати креативи. Для прикладу, в даному випадку ми можемо порівняти, що ці креативи є, ось для прикладу, три креативи є повністю різними, вони відображають на різну аудиторію, мають різну вартість, хоча не настільки сильно відрізняється кількість показів. Для прикладу, даний креатив з одним інформаційним посилом і інший креатив. Цей креатив більш експертний, і на нього затрачено всього лише $3 і маємо таку кількість показів. А цей креатив взагалі з іншим налаштуваннями має також приблизно таку ж саму кількість показів, проте бюджети в 2 рази більші, а взаємодії в 10 разів менші. Таким чином можна приймати управлінські рішення про ефективність і своєчасність креативів, сприйняття креативів і так далі. Відповідно, забудовники можуть по таких типах креативів привертати до себе як більше уваги, так і викликати різні реакції через ці креативи, що надає можливість, в принципі, розуміти ситуацію взаємодії з аудиторією для маркетологів. І таким чином можна перебудувати рекламні кампанії, аналізуючи дані показники в одному інтерфейсі. Звісно, це також надає можливість точно спрямовувати всі свої маркетингові зусилля, активності і розробляти контент, який буде більше залучати аудиторію, збільшувати кількість підписників, вподобайок, взаємодії, оскільки дана частина піар-діяльності також надзвичайно важлива для забудовника. Звісно, продажі – це номер один, а проте до продажів веде ланцюг маркетингових взаємодій, які G+ CRM для маркетингу, для маркетологів надає можливість аналізувати безпосередньо в одному інтерфейсі. Також дані звіти надають можливість вирішувати проблеми пов'язані з недоліками в рекламних кампаніях, оскільки виведені в одному дешборді, в одному інтерфейсі абсолютно всі маркетингові показники надають можливість виявляти як ефективність, так і розуміння того, наскільки креатив відповідає і поєднує точку контакту потенційного покупця і менеджера з продажу. Ви вже знаєте, що G+ CRM має авторську інноваційну розробку, таку як відображення рекламних креативів в лідах. Такого функціоналу немає в жодної CRM-системи, не тільки в галузевої для забудовників, а в принципі на ринку немає такого функціоналу ні в кого. Це є одна з сильних сторін G+ CRM, і вона виконує надзвичайно важливу задачу для бізнесу. Безпосередньо в картці ліда ми демонструємо, з яким креативом взаємодіяв клієнт, з якою проблемою стикається відділ продажу забудовника. Найчастіше це різні креативи несуть різні інформаційні посили, направлені зовсім на різні аудиторії і можуть, наприклад, рекламувати дисконти, акції, ціни, або найчастіше різні проекти в різних містах, або навіть якщо проекти житлові комплекси в одному місті, то різні класи, наприклад, економ та преміум. Таким чином, коли клієнту з одного сегменту пропонується продукт іншого сегменту, а він залишав заявку, сформувався як лід на креатив безпосередньо з проєкту, для прикладу, економ, а йому пропонується преміум і так далі. Це виникає дискомунікація, витрачається час, в не найкращому світлі позиціонуються менеджери з продажу, та й, в принципі, для менеджерів з продажу викликає це в певні складнощі безпосередньо в першій точці контакту встановлення взаємодії з клієнтом. G+ CRM вирішує цю бізнес-проблематику. Ми відображаємо креативи в картці ліда, і такі задачі вже за замовчуванням вирішені. Які ще задачі вирішує G+ CRM? Безпосередньо це задача невдалих рекламних рішень, дизайнерських рішень. Для прикладу, ми можемо вже зараз, аналізуючи, наприклад, креативи наші, зробити висновок, що деякі з рішень є невдалими. Для прикладу, це рішення можна сміливо назвати невдалим, оскільки затрати на нього, для прикладу, порівняємо два креативи. Даний креатив і даний. Сума затрат відрізняється майже в два рази, а показники показів одинакові. Показники взаємодії також відрізняються в два рази. Що це означає? Це означає, що даний креатив не підходить для обраної аудиторії. Він або дизайнерськи невдалий, або цільова група невдало вибрана, або інші причини. А відповідно, безпосередньо ось цей креатив є більш вдалим. Ми можемо зробити висновок, що креатив, який в даному випадку направлений на демонстрацію експертизи, працює більш ефективно, ніж креатив, який направлений на агресію, скажімо так. Таким чином, ми приймаємо рішення видалити цей креатив або змінити його, або дану діяльність з невдалим дизайнерським рішенням замінити. Страждань, болі багато, і люди не бажають взаємодіяти з таким креативом. Хоча ми ставили собі задачу донести важливість використовувати українські національні продукти. Проте саме дане дизайнерське рішення не оптимізоване, не раціональне з точки зору бізнесу, тому ми його виключаємо в рекламних кабінетах. Аналогічні висновки, аналогічні процеси може створювати будівельник в своїй діяльності, рекламуючи житлові комплекси. Це дозволяє швидко редагувати рекламу, швидко вносити зміну, тримати руку на пульсі і безпосередньо розуміти, які креативи лише створюють покази та витрачають бюджет, а які креативи приводять до ефективних продажів. Також можна швидко переглядати показники кількості неякісних лідів. Зараз я сформував звіт, який демонструє, звісно, тут нулі, проте, коли відбувається безпосередньо лідогенерація, можна аналізувати, яка кількість неякісних лідів, і приймати рішення. Для прикладу, реклама дає багато лідів, але не факт, що ці ліди тут і зараз або на проміжку часу кваліфіковані, якісні, конвертуються в продажі. G+ CRM також вирішує дану проблему.
І надає забудовнику більш ефективне розуміння бізнесу, орієнтоване саме на продажі, з можливістю аналізувати інформацію в одному інтерфейсі, а не поєднувати Excel-таблиці, поєднувати дані, які просто витрачають операційний час та займають рутиною замість того, щоб направити ресурси компанії саме на розвиток. А наша філософія полягає в тому, що звітність має бути автоматизованою і доступною в режимі реального часу, сконфігурованою попередньо. Якщо ви зараз витрачаєте час на ручне зведення даних, то як мінімум є можливість покращити операційну діяльність тим, що виключити ручний фактор з діяльності компанії. Отже, тотальні показники ми також бачимо тут на дешборді у вигляді зведених даних, і вони показують бюджет по всіх рекламних кампаніях, рекламних оголошеннях або в специфіки того, які затиснуті фільтри. Безпосередньо звіти з рекламних креативів надають безліч інформації для забудовника, і якщо я продовжуватиму далі розповідати про кожен з цих креативів, це займе досить багато часу, і безпосередньо ці показники можна досить довго аналізувати. Експерти з маркетингу для галузі будівельного девелопменту чітко знають, які показники також потрібні, доступні, і їх можна переглянути в додаткових стовпцях таблиці, які можна додати до даного звіту. Я зараз хочу запропонувати вам перейти переглянути відео на тему відсоток витрат на рекламу від суми продажів. Це важливий показник, який надає операційному менеджменту розуміння того, який бюджет ефективно чи неефективно витрачається на рекламну діяльність в розрізі продажів. Такий звіт є стандартом галузі у девелопменті. G+ CRM надає можливість дану інформацію отримувати автоматизованим способом, і в цьому відео, яке я рекомендую переглянути, ми розповідаємо про нього детальніше. Що ж, дорогий мій глядач, за нашою традицією я хочу задати знову ж таки декілька запитань для аналізу. Чи реалізований механізм отримання рекламних креативів прев'ю в картці ліда? Чи є можливість автоматизованим способом переглядати показники від маркетингу до продажів в одному інтерфейсі? Чи є можливість аналізувати звіти з рекламних креативів так, як зараз я це демонструю в G+ CRM? Якщо немає, обирай G+ CRM, обирай інноваційні рішення і ставай лідером галузі будівельного девелопменту Оскільки, як я вже казав в попередніх відео, лідера від того, хто його доганяє, завжди відрізняють технології. Якщо зараз витрачати час на розробку цих рішень, це десятки тисяч строк коду, на яких у будівельників точно немає часу. Обирай професійне рішення, яке спрощує бізнес-процеси, створено безпосередньо для забудовників і надає найкращу перевагу саме з точки зору практичного використання в роботі тут і зараз. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал G+COM.UA, підтримуйте український національний продукт від українських айтівців, поширте це відео серед будівельних експертів, представників будівельного бізнесу, які вам точно скажуть дякую за те, що ви надаєте їм доступ до такої функціональної платформи для організації бізнес-процесів забудовника. Дякую за перегляд. Очікую від вас вподобайку до цього відео і, можливо, навіть коментар. До зустрічі в наступному відео.